Сьогодні на огляді цікава ігрова механічна клавіатура Bloody B дев'ятсот п'ятдесят, яка має привабливий дизайн в такому ретро-стилі. Ця клавіатура досить компактна, хоча при цьому має практично повнорозмірну конструкцію, тобто не позбавлена цифрового блоку, що для багатьох користувачів буде перевагою. Також з особливостей ця клавіатура оснащена інноваційними оптичними перемикачами Light Strike Libra, які мають бездоганний хід і точне та моментальне спрацьовування. Звичайно, є і R G B підсвітка, а також два типи кейкапів. Ну що ж, мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Переходимо до розпаковки. Приходить клавіатура в ось такій дуже симпатичній коробці, на фронтальній частині якої зображення самої клавіатури, назва моделі B дев'ятсот п'ятдесят, а також інформація про те, що в клавіатурі використовуються інноваційні оптичні перемикачі Light Strike Libra. На звороті можна знайти всі технічні характеристики даних перемикачів. Ці перемикачі бувають двох видів: помаранчеві тактильні клікаючі та коричневі лінійні тихенькі перемикачі. До мене на огляд приїхала клавіатура саме з коричневими лінійними перемикачами. Ну що ж, переходимо до розпаковки та подивимось на комплектацію. Як бачимо, всередині білої картонної упаковки знаходиться коробка такого преміального чорного кольору. Відкриваємо її і перш за все нас зустрічає комплект змінних кейкапів. Кейкапи різного кольору та різного розміру, але до них повернемось трохи пізніше. Далі бачимо короткий посібник користувача на декілька сторінок, в якому є вся необхідна інформація про комплектацію, підключення, комбінації клавіш та програмне забезпечення. Ну і нарешті добираємось до самої клавіатури, яка знаходиться в захисному пакуванні. До клавіатури одразу з коробки підключено кабель, хоча він з'ємний. Кабель білого кольору з U S B на U S B Type-C. Далі бачимо гарантійний талон і маленький пластиковий пуллер для зняття кейкапів. На цьому, в принципі, все. В цілому отримуємо ось таку комплектацію. Не скажу, що вона грандіозна, проте тут є все необхідне для роботи. Клавіатура виконана повністю з пластику, проте збірка якісна, при скручуванні нічого не скрипить та не люфтить. Корпус пристрою здається монолітним. В нижній частині Bloody B дев'ятсот п'ятдесят знаходиться наклейка з зазначенням моделі. Ніжки чорного кольору дають чудове зчеплення зі столом, і завдяки ним клавіатура не ковзає. Верхній ряд ніжок має регулювання по висоті в двох положеннях і можуть підняти клавіатуру на три градуси або на вісім градусів. Таке регулювання повинно позитивно впливати на положення вашого зап'ястя. Комплектний U S B кабель має направляючі, завдяки яким він надійно сидить в роз'ємі. Але можна використовувати будь-який сторонній U S B Type-C кабель. Місця в роз'ємі для нього буде достатньо. Довжина кабеля один і вісім метра. Сам кабель еластичний, проте має досить товсте, якісне гумове обплетення. Підключається до комп'ютера він за допомогою роз'єма U S B A. В корпусі Bloody B дев'ятсот п'ятдесят є три кабель-канали, тобто для укладання кабелю є три варіанти для правильної організації місця на робочому столі користувача.
Клавіатура має досить цікавий дизайн в стилі кіберпанк якийсь такий, є такі смужки, досить цікавий. Ну і як бачите, вона не дуже велика, досить компактна, хоча при цьому присутній цифровий блок. Але як бачите, цифровий блок трохи здвинутий до основних клавіш. Причому стрілки помістились тут чудово, на мій погляд. Shift трохи з'їхав, він не повний, але все досить компактно. Через це клавіатура не дуже велика, але при цьому вона повнорозмірна. На відміну від стандартних повнорозмірних клавіатур, які мають від ста однієї до ста чотирьох клавіш, ця клавіатура виконана в форматі дев'яносто шість відсотків і має дев'яносто вісім клавіш. Як бачите, кейкапи в нас різні, мають різний колір, але й при цьому вони різного типу. Білі кейкапи виконані з А Б С пластику, з подвійного лиття. Ну, на них не дуже видно, що це подвійне лиття, але повірте мені. Чорні також з А Б С пластику подвійного лиття. Тут вже краще видно, що це подвійне лиття. Всередині вони білі, зовні вони чорні. При цьому гравіювання на них просвічується. А також є клавіші ігрові. Наприклад, оці стрілки, ті, що сірого кольору, вони вже з пі бі ті пластику. Вони більш надійні, більш якісні і через це вони не просвічуються. Навіть там, де гравіювання є, через це гравіювання не буде видно підсвітки. Проте, якщо це вам не дуже до вподоби, в комплекті є клавіші, які зроблені з А Б С пластику. Вони вже будуть просвічуватись. Ось таким чином виглядає клавіатура з ввімкненою підсвіткою. Підсвітка не надто яскрава, тобто засліплювати користувача вона точно не буде. Але її цілком достатньо для підсвічування символів. А ось таким чином підсвітка буде виглядати, якщо вимкнути один із софтбоксів. На камеру підсвітка трохи мерехтить, проте насправді цього мерехтіння взагалі не видно. І ось таким чином можете чітко бачити, які клавіші виконані з А Б С пластику і які з пі бі ті пластику. Ось, наприклад, я замінив ігрові клавіші W A S D і виглядає це ось таким чином. Тепер ці кнопки з А Б С пластику. І якщо я вимкну підсвітку, то можна буде бачити, що ці кнопки тепер будуть підсвічуватись. Але підсвічується лише верхній ряд. Нижній ряд підсвітки немає, адже світлодіод розташований в верхній частині. Тобто придумано цікаво, мені подобається, що є кастомізація. Хочете більш надійні кнопки, якщо ви дуже часто граєте, використовуєте кнопки з пі бі ті пластику. Але якщо при цьому хочете, щоб кнопки підсвічувались, можете використовувати комплектні кейкапи, які будуть мати підсвітку. Також давайте подивимось на кнопки, які мають Стабілізатори. Наприклад, Enter можемо зняти і подивитись. Ось таким чином виглядає кнопка зі стабілізаторами. Стабілізатори не змащені, проте вони стабілізують наші нерви від звуку довгих клавіш. Особливість цієї клавіатури, що пробіл тут зафіксований на два гвинти. Тому, щоб зняти е, пробіл, саме кейкап з пробіла, то потрібно викрутити два гвинти знизу. Рішення доволі цікаве, але трохи дивне, на мій погляд. Тепер переходимо до найцікавішого і подивимось на конструкцію перемикачів. І так, я зніму декілька кейкапів і подивимось, як виглядають перемикачі. Перемикачі виглядають ось таким чином. По бокам перемикачі мають фіксуючі скоби, щоб самі перемикачі мали плавний і рівний хід. Натискаються вони дуже приємно. Хід всього три міліметри, при цьому спрацьовування півтора міліметри. Це саме тихі лінійні перемикачі. Лінійні значить, що натискання відбувається рівномірно, без будь-яких клацань. Функції Hot Swap ці перемикачі не мають. Технологія перемикачів Light Strike Libra використовує оптичне зчитування для миттєвого реагування. І час відгуку взагалі якийсь нереальний, всього нуль цілих дві десятих мілісекунди. Тобто ця клавіатура на сто відсотків ігрова. Причому заявлений виробником термін служби даних перемикачів сто мільйонів натискань. Тобто вони дуже надійні. І так, я замінив більшість кейкапів на ті, що з А Б С пластику, які просвічуються, залишив лише стрілки і W A S D та пробіл з P B T пластику, які не просвічуються, для того, щоб продемонструвати вам всі варіанти підсвітки даної клавіатури. Отже, клавіатура має десять ефектів підсвічування, які встановлено вже за замовчуванням. Регулюються вони за допомогою комбінації клавіш F N плюс цифри від одиниці до нуля. І так тестуємо. Натискаємо F N плюс один і отримаємо ось таку цікаву симпатичну підсвітку R G B, де кольори хвилеподібно змінюються. Виглядає дуже симпатично. Далі йде ось такий ефект. Ось такий ефект з натисканням, тобто реагує на натискання клавіш. Ну так, різні хвилі. Так. Тут хвилі лише по рядкам. Хвиля зліва направо. Також тільки іншим кольором. Наступна підсвітка також тільки знову іншим кольором. Дев'ятий варіант ось така підсвітка.
Мигаюча підсвітка. І останній варіант — це підсвітка одним кольором, який плавно змінюється. Яскравість підсвітки регулюється за допомогою комбінації клавіш F N плюс стрілки вгору та вниз. Можна взагалі підсвітку повністю вимкнути або зробити максимальну яскравість. А за допомогою комбінації F N плюс F один до F вісім можна ввімкнути мультимедійні клавіші, за допомогою яких можна регулювати гучність, регулювати перемикання треків, плей-пауза і так далі. А F N плюс F вісім – це кнопка, яка блокує клавішу Windows, щоб ви не вилетіли на робочий стіл під час ігор. Також всі ефекти підсвічування можна перемикати за допомогою комбінації клавіш F N плюс F дванадцять. Просто перемикання по колу всіх ефектів підсвічування. Клавіатура має вбудовану пам'ять, тому може запам'ятовувати до семи ігрових режимів. Перемикання між ігровими режимами відбувається за допомогою спеціальної кнопки Bloody. Вона червона з відповідним логотипом. Клавіатура підтримує спеціальне програмне забезпечення Bloody Key Dominator, де можна створювати свої власні макроси за допомогою програмного забезпечення. І тепер давайте протестуємо саме найцікавіше – тайпінг.
Мені звучить ця клавіатура як стара добра механічна клавіатура в комп'ютерних клубах. Пробіл дуже гучно звучить, а всі інші клавіші навіть приємно звучать. Переходимо до висновків. Bloody B дев'ятсот п'ятдесят є добротною геймерською клавіатурою, яка завдяки своєму дизайну та тайпінгу повертає в старі добрі часи з комп'ютерними клубами. Вона легко перекриває всі потреби активного користувача, має високий ресурс перемикачів та якісні матеріали. Проте і недоліки також є. Стабілізатори не змащені, а також немає шумки всередині. Офіційна ціна даної клавіатури дві тисячі шістсот гривень. Посилання, де її можна придбати, я залишу в описі під цим відео. Пишіть, що ви думаєте на рахунок даної клавіатури. Сподобалась вам вона чи ні? А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!